Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України.
День Соборності України відзначали на межі Тернопільщини та Хмельниччини 22 січня. На мості через річку Збруч зустрілися представники двох областей, аби символічно продемонструвати нашу єдність. Нагадаємо, Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки проголосили 106 років тому, 22 січня 1919 року.
Ця подія столітньої давності і сьогодні, у новому тисячолітті, звучить тим же відгомоном туги за єдністю. Щоразу, коли ми молимося гімн «Боже великий єдиний», ми кажемо: в єдності сила народу.
Зі сторони Підволочиська мешканці Тернопільщини вийшли з жовтою частиною державного прапора у руках. Їм назустріч із Волочиська йшли представники Хмельниччини, які несли блакитну частину. Стяг об'єднали посеред мосту над річкою Збруч, а також символічно обмінялись короваями.
День Соборності України сьогодні набуває іншого змісту. Це сьогодні не тільки історичний спогад, а живе свідчення утвердження нашої незламності, нашої нескореності. Сьогодні хочу подякувати, сьогодні хочу схилити голову перед усіма нашими військовими, нашими героями, захисниками, захисницями, які захищають нашу землю.
День Соборності – це особливий день в історії України. Багато поколінь мріяли про єдність, про єдину українську багату державу. Багато, як було зазначено в декларації, поклали свої голови за незалежність України і, на превеликий жаль, і сьогодні продовжують класти.
Цілісність нашої країни сьогодні змушені відстоювати наші військові на передовій. Серед них боєць 63-ї окремої механізованої бригади тернополянин Денис Лучка. Раніше він працював журналістом. На захист держави став у лютому 2022 року. Тоді воював на системі залпового вогню «Град». Наразі виконує обов'язок у батальйоні безпілотних систем.
Дуже приємно на сьогоднішнє свято перебувати на Тернопіллі, якраз в відпустці, відсвяткувати разом з тернополянами. Сьогодні соборність доводиться затверджувати в гарячих точках на сході України. Приємно, що тут така мирна ще обстановка, і хай би так залишалося. Ми зробимо для цього все, що можемо, і сподіваємося, що війна не передасться сюди, а завершиться саме там.
У межах відзначення Дня Соборності Дениса Лучку нагородили почесною відзнакою від Тернопільської облради за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність в захисті державного суверенітету. Також почесними відзнаками за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька відзначили владику Володимира Фірмана та депутата облради Романа Мороза.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.